Книга пророка Ісаї, розділ 55, вірш 10 і вірш 11. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її, і насіння дає сівачеві, а хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Господь говорить через пророка Ісаю про своє слово. І Господь порівнює своє слово, яке виходить від нього, з тим дощем чи то снігом, які сходять з неба, щоб виконати своє призначення на землі. Вірш 10 говорить: бо як дощ чи то сніг сходить з неба і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родючою вчинить її. В простоті ми читаємо, Господь порівнює своє слово з дощем чи то снігом, і Він в простоті пояснює, як дощ, так і сніг мають певне призначення, коли вони сходять на цю землю. І дощ, і сніг сходять з неба, щоб напоїти землю, щоб зробити її родючою і дати насіння сівачеві, а хліб їдунові. В землі є потреба в цьому дощі, в цьому снізі, щоб стати родючою. Без доща, без снігу земля не може стати родючою. І є конкретне призначення в цього доща і в цього снігу. І Господь порівнює це своїм словом. Вірш 11. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав. Так само, як дощ і то сніг виконують свою функцію на землі, так само і Слово Боже. Бог посилає своє Слово на землю, і воно виконує свою функцію на землі. І так само, як земля має потребу в тому дощі, в тому снізі, так само людина має потребу в Божому Слові. Аналогічно. Так само, як земля не може дати плоду без тої води, без того дощу, так само і людина не може дати плоду ніякого без Божого Слова.
Так само, як в землі є потреба, так само в нас є потреба. І є найбільша потреба в нас – це примиритися з Богом. В кожного з нас, в кожного грішника на цій землі, тобто в кожного є потреба примиритись з Богом. Це найбільша потреба. Ми можемо думати, є потреби в нас різні, в кожного вони, звичайно, присутні. Але найбільша потреба, яка в нас є, примиритись з Богом. І Бог дає для цього своє слово спасіння. Його слово виконує свою роботу. Так само, як і дощ чи то сніг виконують свою роботу. Його слово спасіння, воно виконає свою роботу на землі. Воно не вернеться до нього порожнім, але воно зробить, що він пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилаю. Боже Слово точно виконає свою роботу. Тільки єдине питання в тому, чи виконає вона цю роботу, це слово, чи виконає воно в моєму житті. Боже Слово точно буде мати поводження, точно зробить, що Господь пожадав, це точно. Тільки питання, чи це відбудеться в моєму житті. Чи воно виконає цю роботу в моєму житті? Це найважливіше питання. Ми підемо в Євангеліє від Матвія, трошки ще подивимося стосовно цієї теми. Євангеліє від Матвія, розділ 22. Ми прочитаємо притчу, яку говорить Господь Ісус, з першого вірша по вірш 14. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: «Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений. Та ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним: ось я приготував обід свій, закололи бики відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились. Той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив».
Тоді каже рабам своїм: «Весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля». І, вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих. І весільна кімната гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного. Та й каже йому: «Як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної?» Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому руки, перепрошую, зв'яжіть йому ноги та руки, та й киньте до зовнішньої темряви. Буде там плач і скрегіт зубів, бо багато покликаних та мало вибраних». Господь Ісус порівнює Царство Небесне в цій притчі до царя, який приготував весілля для свого сина. Вірш 2 і 3. Царство Небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого. І послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля запрошений, та ті не хотіли прийти. Господь кликав на весілля до свого сина. Господь кликав в Царство Небесне людей, запрошуючи їх через своє слово. Він послав своє слово в світ. Але ми бачимо перших цих людей, як вони віднеслись до того слова. Та ті не хотіли прийти. Були люди, які просто не мали ніякого бажання взагалі чути то слово. Так само, коли Господь посилає слово свого спасіння. Є ті, хто не хочуть чути його. Є ті, хто це слово просто їм не цікаво. І це ті люди, про яких ми читаємо в третьому вірші. Та ті не хотіли прийти. Є люди, які чують цей поклик, не хочуть приймати його. Не хочуть прийняти запрошення, яке Бог посилає. Вірш 4. Знову послав він інших рабів, наказуючи: «Скажіть запрошеним: ось я приготував обід свій, закололи бики й відгодоване, і все готове. Ідіть на весілля». Ми бачимо, що Господь не зупинився кликати людей. Так само і Господь не зупиняється кликати людей сьогодні. Він кличе далі.
Знову послав він інших рабів. Те, що одні не прийняли його слово, це не зупинило ні в який шлях Господа. Господь далі продовжує кликати. Далі продовжує посилати своє слово через своїх рабів. І ми в цьому вірші ще більше читаємо про те, яким то є слово. Яким то словом є. Скажіть запрошеним: ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готово, ідіть на весілля. Ми читаємо, Господь в цьому запрошенні говорить: я приготував обід свій. Господь говорить, Він все приготував. Все готово. І як той цар говорив, він все приготував, все готово, так Господь говорить сьогодні. Він все приготував, щоб ми прийшли в царство. Він все приготував, щоб ми примирилися з ним. Він віддав свого сина заплатити за грішників, таких як ми. Він вилив гнів на свого сина за таких грішників, як ми. Він покарав свого сина за гріхи. Бог все приготував сам. Прихід наш в царство був абсолютно неможливий через те, що Бог святий, праведний, справедливий, а ми є грішні. Він був абсолютно неможливий, але Бог все приготував, коли віддав свого сина на хрест. Все готово, ідіть на весілля. Господь зробив абсолютно все сам. Без найменшої нашої участі Господь приготував вхід в своє царство. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. Ми читали попередньо про людей, які просто не хотіли прийти. Тут ми читаємо вже про людей, які були просто достатньо зайняті, щоб не прийти. Не прийняти Боже запрошення. У них були більш важливіші справи. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. Вони просто злегковажили тим запрошенням. Вони просто вибрали більш важливіші речі для них і не прийняли Боже запрошення. І це може бути з нами. Якісь речі можуть бути для нас в цьому житті більш важливіші, ніж Боже запрошення, коли Господь говорить: все готово, я віддав свого Сина, вірою в нього можна отримати прощення гріхів.
Але чи це для нас є найбільш важливішим? Чи це для нас є то, чого ми по-справжньому шукаємо? Це прощення, яке можна прийняти вірою в Христа. Чи є щось найважливіше за це? Ці люди віднеслись легковажно. Вірш 6 говорить: останні, похапавши рабів його, знущалися і повбивали їх. Люди були, які агресивно реагували на це послання. Питання особисте для кожного, як я відреагую на це запрошення. Коли Господь говорить, все готово. Простою вірою в Його Сина можна отримати прощення гріхів. Як кожен з нас відреагує на це запрошення? І розгнівався цар, вірш 7, і розгнівався цар, послав своє військо і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Наше майбутнє, наша вічність, вона залежить від того, що ми зробимо з цим запрошенням. Ми бачимо, що сталося з тими людьми, які не прийняли це запрошення в цій притчі. Це є надзвичайно важливим, що ми зробимо з Божим Словом, коли воно говорить для нас. Простою вірою в Божого Сина можна мати прощення гріхів. Це, що ми зробимо, це оприділить нашу вічність, це то, наскільки є серйозним то Боже Слово, яке Бог посилає з неба на землю. З вірша 8 до 10. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані. Тож підіть на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І вийшовши раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната гістьми переповнилась. Знову ж таки, те, що люди не приймали Боже запрошення, те, що люди злегковажили їм, не мали бажання прийти. Бога це не зупинило. Бог продовжував кликати людей. Цей цар продовжував кликати, і Бог так кличе. Продовжує кликати. І ми читаємо у вірші 10: «І весільна кімната гістьми переповнилась». Ми читаємо про людей, які прийняли то запрошення. І це то, що ми читали в Ісаї, Боже Слово буде мати поводження, воно зробить свою роботу. Та весільна кімната, вона наповниться. В Божому царстві будуть ті люди. Питання тільки особисто, де будемо ми? Чи ми будемо в тій кімнаті? Чи був в мене момент, коли я прийняв особисто то запрошення? Коли я почув Євангелію, Він помер за мої гріхи. Мені треба просто вірувати в нього. Що ми зробимо з цим запрошенням?
Із вірша 11 до 14. «Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка в одежу весільну невбраного, та й каже йому: „Як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної?“ Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: „Зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало“. Ми читаємо тут про чоловіка, який ніби і там на весілля, але він не готовий. І я думаю, цей чоловік – це прообраз всіх тих людей, які, ніби і не проти би були піти на то весілля. Але вони ніколи серйозно до цього запрошення не віднеслись. Він там сидить не готовий. Я думаю, будуть люди, які захочуть увійти, але вони не готові, бо вони ніколи серйозно за життя не віднеслись до того запрошення. Коли Господь кликав: віруйте в Сина. Віруючи в Сина, можна отримати прощення гріхів. Але ми бачимо цього чоловіка не готовий, ніби й має бажання. Ніколи не віднісся серйозно за життя. Це так само для кожного з нас. Коли цей час настане, коли ми перейдемо у вічність, не буде можливим вже приготуватися. Ми читаємо цей чоловік, коли його питають, як ти, друже, ввійшов сюди, не мавши одежі весільної, той же мовчав. Якщо ми перетнемо вічність не готовими, ми не будемо мати, що сказати Богові. Не будемо мати. Бо ми не віднеслись до Його запрошення серйозно за життя. Важливо прийняти це запрошення простою вірою в Христа. Бог обіцяє вічне життя кожному, хто вірує в Сина. Але це запрошення треба прийняти особисто для себе. Ще один вірш прочитаємо в посланні до Ефесян. Апостол Павло говорить, пише до віруючих людей, до тих, хто прийняв запрошення. Послання до Ефесян, перший розділ, вірш 13. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Павло пише цей вірш до віруючих, цей лист, перепрошую, до віруючих, до тих, хто готовий, до тих, хто прийняв запрошення і приготував себе.
До тих, хто є в Ісусі Христі. 13-й вірш Ефесян. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію свого спасіння. Послання до Ефесян, 1 розділ, 13-й вірш. Це ті люди, коли вони почули Євангелію спасіння, вони не проігнорували його. В них не лишилося Євангелія на рівні знань, що вони просто знали, що Ісус Христос помер за гріхи людей. А вони увірували в Нього, вони увірували в Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували. Ми бачимо, вони стали готові. Запечатані стали Святим Духом обітниці. Це люди ті, які мають ту весільну одежу. Це люди, які готові, які увірували в Нього, в Господа Ісуса Христа. Почувши слово Євангелія, що Христос помер за наші гріхи, на третій день Він воскрес. І сьогодні вірою в Нього можна отримати прощення. Ці люди увірували, і вони стали запечатані Духом Святим. Це може статись і сьогодні з кожним з нас, якщо кожен з нас увірує. Не лишиться на рівні знань цю Євангелію, а як почули були слово істини Євангелію спасіння свого, та в нього увірували, увірувати в Христа. Це то, що дає спасіння, це то, що дає ту весільну одежу, це то, що дає Духа Святого. І людина стає готовою. Але вибір залишається за кожним з нас, що ми зробимо з тим словом, яке вийшло від Божих уст, яке точно зробить свою роботу на землі, воно точно буде мати поводження. Тільки чи воно буде мати поводження в моєму житті, в житті кожного з нас? Чи воно зробить ту роботу в житті кожного з нас? Воно зробить точно роботу для Бога, але чи воно зробить роботу особисто для мене? Цей вибір, перед яким стоїть кожен з нас. Як ми читали, все готово, Син Божий все завершив. Простою вірою в нього можна отримати прощення, але треба прийняти це особисто. Нехай Господь допоможе. Амінь.